Доброго дня, панове! Сьогодні наш відос буде про робот EggDrop. Це таке рішення для I R C, яке дозволяє писати свої, е, свої е, компоненти для роботи з I R C, а також EggDrop сам по собі надає дуже багато цікавих е, опцій для власників каналів. По-перше, EggDrop слідкує за флудом е, та за іншими зловживаннями. По-друге, EggDrop сам по собі може працювати як сервіс. І це також дуже цікаво. Насправді, для мене робот EggDrop насправді, е, в першу чергу, це можливість писати е, додаткові компоненти для нього. Тим не менше, якщо запустити цю програму у, у своєму чатіку, він е, вже буде дуже корисний, тому що слідкуватиме, наприклад, за флудом в чаті, і також цей робот може слідкувати за привілегіями ваших користувачів. Насправді, я сьогодні хотів зробити відос на одну просту тему. Зазвичай робот EggDrop е, працює у user space. Для чого це робиться? По-перше, це простіше розвернути, а по-друге, зазвичай, е, зазвичай е, робот EggDrop запускається у user space для, для усіляких розважальних сервісів, наприклад, ігор у чаті. Тому зазвичай е, це відбувається саме так. Що я зробив? Я інтегрував робот EggDrop з операційною системою. Що це означає? Це означає, що сам бінарний файл EggDrop розміщ... розміщений у службовій теці операційної системі по POSIX. Config файл розміщений в теці E T C та інші файли. Давайте я покажу це більш детальніше. Перейдемо в консоль і давайте подивимось, наприклад, де розміщений config файл. Як бачите, config файл у мене розміщений у теці E T C і називається eggdrop крапка conf. Це є конфігураційний файл робота, який зараз запущений в системі. Якщо ми зараз подивимося systemctl status eggdrop, то ми тут також побачимо, що робот успішно працює вже сорок сім хвилин.
Тобто робот працює в штатному режимі і керується systemd. І його службовий скрипт розміщений у теці etc systemd system eggdrop крапка service. І сервіс, як ви бачите, запускається разом з операційною системою. Також EggDrop пише лог-файли у призначені для нього по POSIX місце, це тека var, log, і тут, якщо подивитися EggDrop, тут також є службова тека EggDrop е, у теці var log. У цю теку робот, робот пише свої логи, і ясна річ, від звичайного користувача туди заглянути не можна. Ми, звісно, можемо, але доступу до цієї теки немає, тому що, тому що це робити не потрібно. Також є інша службова тека, а саме ls мінус l var EggDrop. У нас тут також є тека. У цій теці робот зберігає свої бази даних. Тобто усі свої службові файли робот тримає саме тут. Ми ще до цієї теки повернемося, я ще хочу показати інші теки, як я це зробив. EggDrop е, також має велику кількість shared файлів, які я розмістив насправді зараз ось тут. Ls мінус l, user, share EggDrop. І тут у нас є теки, які доступні усім користувачам на читання. Тобто це звичайні shared файли по POSIX. Якщо ми відкриємо будь-який каталог, наприклад, текст, тут у нас є текстові файли, які, як ви бачите, мають права шість чотири чотири від рута. Тобто доступ до цих файлів мають усі користувачі на читання, а змінювати може тільки root. Ми можемо, звісно, наприклад, давайте відкриємо, наприклад, mod T. У цій теці у нас є банер. Тобто, як ви бачите, це EggDrop. І тут є, є усілякі дефайни, які EggDrop переписує на те, що йому потрібно. Це банер EggDrop, який е, бачать усі консольні користувачі цього чудового програмного продукту.
Також є е, така цікава тека user lib EggDrop, е, де є тека modules, і де можна також подивитися на інші. Це бінарі, також доступні для усіх користувачів. Це модулі EggDrop, які завантажуються після запуску самого робота. Як бачите, це, це тут також є і також розміщено у, у службовій теці. Як я вже казав, я говорив, що ще повернуся до теки var grep EggDrop. І тут у нас є одне цікаве зауваження. Справа в тім, що робот EggDrop також пише підфайли, і тому для того, щоб підфайли писалися куди потрібно, треба зробити додаткове рішення. Справа в тім, що зараз підфайл розміщується у теці var EggDrop. Насправді і до, і до цієї теки є зауваження, тому що насправді, якщо подивитися, що безпосередньо розміщується, наприклад, у цій системі, у цій теці, я нагадую, це Debian Stretch, і тобто, хто користується Ubuntu, той знає, що це за тека slash var. І тут є дуже таке цікаве зауваження щодо розміщення файлів. Справа в тім, що в теці slash var є тека lib, де безпосередньо потрібно розміщувати бази даних та служб... бази даних програм. Тому насправді є цікаве, цікавий момент у цьому інстансі, тому що насправді для того, щоб робот працював все ж таки вірно з точки зору POSIX, все ж таки потрібно поставити, розмістити службові файли бази даних у цій теці. Тобто треба перемістити теку EggDrop з теки slash var slash eggdrop у теку slash var lib. Що насправді буде більш коректно, але є інші зауваження, як я вже казав, тут є підфайл, який потрібно все ж таки розміщати, де, де вони мають бути. Як ви бачите, тут є така цікава тека run, але з неї є інші проблеми. Чому? Я зараз покажу. Як ви бачите, тека run, вона Розміщується у тимчасовій файловій системі, що насправді доцільно, тому що не потрібно трима- тримати проміжні файли у цій теці. Чи можемо ми у цій теці створити файли? Ну, звісно, що можемо. Давайте спробуємо. Var run і давайте створимо, наприклад, тест pid. Як ви бачите, від звичайного користувача ми це зробити, звісно, можемо. Але не у цьому випадку. Чому? Тому що у нас немає прав на запис. Тому для того, щоб, щоб ми це могли зробити, потрібно зробити дуже цікаві, дуже цікаву операцію. Справа в тім, що для того, щоб створити підфайл у цій теці, потрібно зробити одне дуже просте рішення. Треба у цій теці, я нагадую, це тимчасова файлова система. Якщо ми подивимось, як, як ця тека примонтована, ми побачимо, що насправді ця тека розміщена у тимчасовій файловій системі, тобто в оперативній пам'яті. Для того, щоб робот зміг у цій теці розмістити свій робочий будь-які дані, а робот, я нагадую, в нас запущений від окремого користувача, потрібно створити додаткову теку від рута та дати відповідні права. Ясна річ, що в системі є створений, є створений користувач та навіть група, і тому це зробити можливо. Але для того, щоб це було можливо з точки зору EggDrop, він повинен мати відповідні права. Тобто для того, щоб зробити підфайл у цій теці, потрібно створити піддиректорію у цій теці, а потім дати їй відповідні права. І ясна річ, потрібно змінити конфігурацію самого робота, щоб він писав підфайли не у теку var EggDrop, а у теку var run EggDrop, що насправді буде більш доцільно.
Насправді, мабуть, це все, що я хотів, хотів сьогодні сказати. Єдине, що я до сих пір використовую версію один вісім чотири, тому що вона мені подобається. Чому? Тому що вона виконує те, що мені потрібно, ця програма. Чи планую я обновлятися? Насправді не планую, тому що, тому що я в цьому не бачу ніякого сенсу. Є там деякі зауваження по роботі самого робота, я думаю, це можна буде виправити невеличкими патчами у самій програмі. І все. Е, давайте, мабуть, я ще покажу сам файл е, systemd, хоча, мабуть, е, мабуть, мабуть, я, я буду ще робити відоси по цій програмі, і тоді ми про це побалакаємо детальніше. Тому, мабуть, на цьому будемо завершувати. Я нагадую, що цей відосик створений спеціально для нашого проекту, тому обов'язково підписуйтеся, коментуйте та ставте лайки. На все добре, до побачення.